Смішарики. Нові пригоди.
<laughs> Раз, два. Е, раз, раз.
Просимо.
Вітаю всіх з Днем садового інвентарю. І хто це в нас запізнюється?
Пробач, Совуню.
Пробач, Совуню.
Ну, а ти, Пін, на тебе це зовсім не схоже.
Вибачайте за запізнення. Я калібрувати мій машина часу і змарнувати багато цей самий часу.
Машина часу? Я на ній прокатаюся, добре?
Подорожувати в часі – це не для дітей. Ось. Бо що далі їдеш у минулий, то більше шкоди для теперішньої.
Годі науки, настав час для...
Торта!
Ні. Спочатку Копатич нам розкаже захопливу історію з життя городника.
Е, дякую, Совуню. Ну, е, значить так, діло було у вересні. Осінь, самі розумієте, пора збирання врожаю. От, прокидався вранці. Ну, якось отак воно все і вийшло. І тут, тільки тут я зрозумів, що граблі я лишив у річці, а відро забув в сараї.
Тьху, з кожним роком це свято стає дедалі довшим і нуднішим.
Дякую, Копатичу, яка захоплива історія.
Це точно.
А тепер...
Торт!
Ще ні. Тепер Карович і Лосяш виконають нам фантазію для віолончелі з киркою. Прошу. <laughs> Просто чудово. <laughs> І нарешті настала мить, якої ми всі так довго чекали. <laughs>
Торт!
Та ні. <laughs> Бараш знову прочитає нам свій знаменитий вірш про садовий ослін.
І весь кольоровий від вух до живота буде корисним він навіть ослону.
<laughs> Класно.
Браво! Біс! Чудово, друже мій!
Дякую, Бараш.
Це просто чудово!
Просто неперевершено. А тепер торт.
Нарешті, їжачку! Три, два. А!
Я так довго чекав.
Яке величезне, колосальне марнування часу.
Часу, кажеш? Хм.
Машина часу.
Але, Крош, ти ж чув, що сказав Пін. А що, як ми пошкодимо просторово-часовий континуум?
Ми повернемося назад лише на один день. Просторово-часовий, як його там, навіть не помітить, що ми там побували. Ну що, машино часу, вмикаймо задній хід.
Крош, зачекай. Ти сам не розумієш, у що вплутуєшся. Це небезпечно.
Та годі, ти ж сучасний, їжачку. Це прогрес. От як би вчинив Ейнштейн. Ну, якби він тортика захотів.
Тортик? Ну, добре, заради прогресу.
І торта. Хм, приїхали.
Швидше, у нас обмаль часу.
Навпаки, виходить, у нас на цілий день більше часу, ніж було хвилину тому. А коли ми за хвилину повернемося, буде лише на хвилину пізніше. Хе-хе, у тебе від цього теж голова обертом іде. От він. Хе-хе, ну, взяли. О, хе, хе, е. Справу зроблено. Біжімо в машину.
І хто це в нас запізнюється?
Пробач, совуню.
Пробач, совуню.
Нудні моменти можна було би пропустити.
Хе-хе. От він підходить і... Так!
Так, хай живе прогрес. І чого це нас Пін континуумом лякав, а?
Та хіба ж він розуміється на наших континуумах?
Ай! Ой!
Я не можу зупинитися.
Ух, принаймні з тортом нічого не ста...
О, ой, ой, о.
Ой, Копатич! Лосяш! Ой, де ви?
Копатич! Лосяш!
Здається, наш геніальний план не такий вже і геніальний.
Як же це? Як ви так необережно? Що сталося?
Ти про що? Ходімо.
Ви не забились?
Перший континуум не завжди вдалий.
Боляче? Цілі, живі?
О!
Цього разу покладемо його отут, щоб уже ніхто не перечепився.
Точно. <laughs>
І хто це в нас запізнюється?
Добре. Торт наближається до столу. Чашу доставлено успішно. Усе виходить.
<laughs>
Хе-хе.
О, тортик! Я буду тортик.
Обережно!
Тримайся!
Ну все, мені це набридло.
Що ти задумав?
Ми закинемо цей камінь так далеко в минуле, що він нас ніколи не наздожене.
Але Пін казав, що небезпечно.
Їжачку, гірше, ніж є, вже не буде. Побачимо, як ти тепер виберешся, каменюко. Хе. Прощавай назавжди!
А тепер назад у майбутнє.
Хе, ти хочеш сказати вперед у теперішнє.
І хто це в нас запізнюється?
Давай, тортику, ми з тобою. Чудово.
Тепер Копатич.
О, тортик! Я буду тортик.
Добре, це був Копатич, тепер Бараш. Ура!
Ура! Сталося!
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 Перемога! Ми зробили це!
Перемога! Перемога!
Зробили це! Зробили це! Зробили це!
Браво! Біс! Неперевершено!
Кому перший шматок?
Кошмар! Просто жах! Що ж це? Що ж це таке? О, о.
Ну, їжачку, ми ж уже все перепробували.
О.
Ми клали його на стіл, ми скидали його з урвища. Чого ми тільки не робили, а виходить дедалі гірше.
Цього разу просто довірся мені.
Чи ти здурів? Це ж те саме місце, де він уперше лежав.
Отож, просто будь напоготові.
І хто це в нас запізнюється?
вісімдесят сантиметрів на північний захід і трішки ліворуч. Стій, стоїмо тут. Піднімаємо голови, розтуляємо роти.
А?
А, хе-хе, їжачку, голки-палки, це був геніальний план і такий простий.
Він правду казав. Не варто зв'язуватися із часом і простором. Треба просто бути в потрібний час в потрібному місці.
Точно. Хе-хе.
Який смачний. Не дарма ми його чекали. Дочекалися.
Смішарики. Нові пригоди.
Зовсім совість втратив. Іди, звідки прийшов. Я тебе не боюся, бо не вірю в тебе, зрозумів. Вірші? Хм. Холодно.
Я завтрашній, я вчорашній.
Совість втратив.
Та ні, ти щось плутаєш. Вона не працює.
Пін, слухай, у тебе колись були галюцинації?
Е, так, напевно.
І що ти робиш?
Я тобі вже казати, що роблю машина часу. Але вона не працює.
Ні. Що ти робиш зі своїми галюцинаціями?
Oh mein Gott. А?
Ой.
Геть совість втратив! Іди, звідки прийшов? Вірші? Нічого не розумію. Це ж мій вірш, тільки недописаний. І аркуш той же, от пляма. Але ж я дописав цей вірш сьогодні вранці, перед тим, як піти до Піна. Ой! Ай, ой! А потім ця машина. Що він про неї сказав? Що це? Ще це машина. Машина часу. Я потрапив у минуле. Це чмо там, це я. Тільки вчорашній. Ой, холодно. Холодно. Він, тобто я, зараз остаточно прокинеться і вирішить, що збожеволів, і піде по таблетки до Піна, а там. О, о. Що? Що таке? Це я? О, але я не пам'ятаю, щоб зі мною таке трапилось. Стривай! Ти з майбутнього. Поквапся. Я помираю. Ні, ні, не помирай. Я зараз повернуся у минуле або у майбутнє. Тобто повернусь куди треба і врятую тебе, тобто себе.
Я тобі говорити, що вона не працює.
А я кажу, працює.
Та ні, ти щось плутаєш. Вона не працює.
Пін, слухай, у тебе колись були галюцинації? Ой!
От, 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 от.
Дивись, якщо не віриш. Ой! Ой. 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 Я ж дописав цей вірш сьогодні вранці, перед тим, як піти. Ой. Е... От я завдам тобі. Холодно. Е-е.
Ех. Щось сталося? Та ні, все нормально. Просто втомився, як собака. Ти теж спи. У тебе завтра буде важкий день. Ех. Вранці розкажу.
Смішарики. Нові пригоди.
От ми сидимо з тобою вже дві години і чекаємо, коли вони минуть. Геть стомилися, а хтось цієї миті щось не встигає і охоче отримав би дві години вільного часу.
Ага.
Скільки ще там?
Сорок хвилин.
Ай! Може, вже все приклеїлося?
Ні. Тут написано, що треба чекати дві години, а минула тільки година двадцять.
Ах, чому час не можна комусь подарувати, як морквину?
Викрадачі часу.
Хто там?
Вибачте, що потурбував. Я чув, що ви маєте зайвий час.
Пізно. Зараз я сплю, а коли я сплю, то ніколи не маю зайвого часу.
Може, не зараз, але потім він <laughs> у вас неодмінно буде.
О, тоді й приходьте.
Але я хотів би взяти його у вас завчасно, може, навіть не безплатно.
М. Хм. Їжачку, їжачку, прокидайся! Може, в тебе є зайвий час, а в мене вже нема. З одного боку добре, не доводиться сумувати. Але з іншого боку, тепер треба все робити дуже швидко, щоб усе встигнути. Їжачку, що ж я накоїв? Що ж я наробив?
Е, що? Що сталося?
Їжачку, я ж тепер нічого не встигаю. Мені катастрофічно бракує часу. Саме того часу, який я віддав за якусь нещасну морквину.
Е, за яку морквину? Ти про що? А ти що, морквину з хвостиком з'їв?
Хо...
Хвостик мав залишитися.
Хочеш сказати, не було ніякої морквини? Тобто мене обікрали? Мій час просто взяли і викрали? Їжачку, ти знаєш, мені здається, що я від ранку постарів на кілька років. Може, все моє життя складалося з зайвого часу, а не зайвого було лише на тиждень. І тепер, коли я віддав свій час, у мене лишився всього тиждень життя.
Не переймайся, не переймайся, ми щось придумаємо.
У нас нема часу.
Знаєш, їжачку, старість теж має свої принади. Тільки шкода, що вона в мене минає так швидко.
Крош, а може попросимо, щоб вони взяли половину зайвого часу у мене і віддали тобі?
Ні, їжачку. Після того, як вони надурили мене з морквиною, їм вірити не можна. Твій час вони, звісно, візьмуть, але мені його не віддадуть. Це я тобі як старий кролик кажу.
Навіщо їм стільки чужого зайвого часу?
Говорити про це можна нескінченно довго. Але оскільки в мене небагато часу, то я витратив його на щось більш важливе. Їжачку, відвези мене до моря. Я хочу побачити захід сонця.
Звісно, Крош.
Як шкода, що коли в мене був час, я не помічав цієї краси.
Крош. Крош. Крошику, крошику.
А, уф, а тепер, їжачку, відвези мене в ліс. Я хочу наостанок послухати, як співають птахи.
Звісно, Крош. Звісно.
Гей, друзі, допоможіть мені тут е, трошки. А що таке з Крошем?
У нього забрали майже весь його життєвий час і залишили зовсім крапельку. Його не можна гаяти на всілякі дурниці. Крош, Крош, хочеш попрощатися з Копатичем? Він прощається з тобою.
Е, ну, ви й фрукти.
Насправді він уже майже овоч.
Я все чую, їжаче.
Ну от, о, отак. От. А потім ми шукали морквину, але не знайшли її і зрозуміли, що в Кроша час не виміняли, а просто вкрали. Тепер ми намагаємося в міру можливостей максимально наситити змістом час, що йому залишився. Страшно навіть подумати, що він скоро скінчиться.
Справді, мені останнім часом щось теж часу бракує. Нічого не встигаю. Я маю е, два пояснення цього явища. Перше, дуже складне. Настав час врожаю. Справ багато, а допомоги нема. А друге дуже просте. У мене теж хтось час поцупив.
Звичайно, тут орудує ціла банда викрадачів часу. Якщо їх не спинити, нам тут кожному залишиться всього ех, по тижню.
Як же їх спинити?
Упіймати
Але як?
на живця.
Але чому викрадачі мають прийти до мене?
Бо в тебе ще купа зайвого часу, а наш з Копатичем вже обчистили.
Е, в мене справді обмаль часу. Е, можна я піду?
Без тебе ми не впораємося. Тихо, хтось іде.
Хмиз? Ви хочете, щоб я віддав найкращий час свого життя за в'язанку сухих гілок? Це смішно.
Лови його!
Копатичу, ти тут? Шукаю тебе всюди. Бачу, в'язанка на порозі. Думаю, невже ці нероби назбирали? Ха, де там?
Ми не нероби. Ми просто не можемо гаяти свій безцінний час на всілякі дурниці.
Дякую, синку.
А хто ж ваш час таким е, безцінним зробив?
Їжачку, завари мені чаю і розкажи йому.
От, а тепер ми їх ловимо. І ти маєш нам допомагати, інакше вони і до тебе доберуться. До речі, Крош, може, Каровича як живця використати?
Друже мій, можна тебе на хвилинку? А ти що тут робиш? Навіщо заохочуєш їхні ледарські фантазії?
Я подумав, що як я допоможу їм, то вони допоможуть нам на городі.
Тепер вони думають, що в них часу лишилося тільки на неробство.
І що ж робити?
Ну, припустімо, ми впіймаємо цих викрадачів часу і, може, навіть змусимо їх повернути Крошу його час. Але який сенс? Що ти з ним робитимеш?
Е, якби з усього твого часу тобі залишалося кілька днів, <clears throat> ти б не запитував таких дурниць.
Добре. Якщо в нас вийде, ми можемо сподіватися, що частина вашого безцінного часу ви витрачатимете не тільки на розваги, але й на працю.
Звісно, коли маєш час, праця – це чудово.
Праця – це час, витрачений з користю. Мати б час.
Хто там?
Ми прийшли повернути те, що взяли. Подякуй за це своїм друзям.
Добре, давайте.
Він хоче, щоб я поклав йому в лапу. Хіба він не знає, що час нематеріальний?
Я не знаю. Придумай щось.
Тепер мені вистачить часу на все.
А скільки там часу до обіду?
Ще дві години.
Дві години? О, це багато.
Не завжди.
Не завжди.